Так, добрий день. Для тих, хто придбав мотоблок Зубр вісім і має такий ось стандартний плуг. І не знає, як його виставити правильно. Так. От йде у нас лівий болт і правий болт. Правий болт виставляємо на чотири і п'ять сантиметра до корпуса, якщо міряти. Цей во на чотири сантиметри. Цей має бути чуть більше на п'ять міліметрів, щоб він впирався в цей во опорний болт, щоб він мав трошки вільний хід. Ставимо желізні колеса і пробуємо орати. Так, ну що, поїхали? Отак він має сам робити. Поле рік не оране.